Слава Богу, браття, сестри, я радий мати цю можливість сказати разом слава Господу, прославити Його святе ім'я. Я теж використаю таку можливість і принесу вітання від нашої Стрижавської церкви. Хай Господь благословить і всіх з Різдвом, з народженням нашого Спасителя вітаємо. Господь дарував нам ще цей благословенний час, який ми маємо можливість провести в зібранні Церкви Божої, народа святого, вибраного в уділ Господній. Господь нас вибрав всіх, покликав і дарував нам цю можливість, щоб ми пороздумували над Словом Божим, щоб ми пороздумували, поділились думками, да, щоб ми прибули в молитві, в єдності, в присутності Господній і з'єдналися в Дусі Святому з нашим Господом. Бо в цьому ми маємо велике благословення і підкріплення від нашого Господа. Я хочу теж деякими думками поділитися. В нас є багато нужд, багато переживань, і ми очікуємо від Господа відповіді на наші молитви. Ми отримуємо відповіді від Господа. І не одне свідчення, я думаю, ми чули і ще почуємо, як Господь продовжує являти свої милості на цій землі. Але знаєте, коли ми читаємо про Першу апостольську церкву, там Господь являв великі чуда і знамена народі Божому. Коли народ збирався, було нагадано, да, про Петра, про Іоанна, про Якова, як вони ходили. І коли ми книгу дій святих апостолів читаємо, як Дух Святий звершував ці дії, ми замічаємо то, що як нам не хватає цієї дії в великій силі і славі Божій. По-перше, в наших серцях, в наших сім'ях і також в наших зібраннях. І я думаю, у кожного з нас є таке бажання, щоб Господь являв ці великі чуда і знамена. Я думаю, що прийде той час, можливо, він вже приходить, що Господь буде цю дію звершувати, і до цього Він нас всіх приготовляє. І так, також я думаю, що хто шукає лиця Божого, він шукає, що він може зробити для Господа. Насправді, якщо взяти з одної сторони, то ми не можемо нічого зробити для нашого Господа, але з другої сторони, дещо ми все-таки можемо зробити. Тому що Господь не зробив нас якимись роботами, а Він зробив нас особливими, да? Вінцем свого творіння дав нам розум, дав нам певний інтелект, вложив в наші серця душу живу, да? Вселився в наші серця Духом Святим, звільнив нас від рабства гріха, зробив нас свободними, як вначалі я сказав, взяв нас свій уділ. І певно, він щось від нас очікує. Знаєте, і було частково і про це сказано. І я скажу таких два моменти. Він очікує від нас це віру, і він очікує від нас, щоб ми пізнавали його волю. Скажу, замінивши слово волю таким словом бажання Боже.
Бо коли е, Господь каже про Давида, він каже, що я знайшов мужа по серцю моєму, да? І він ісполнить всі мої желання. Тобто Давид був один із тих людей, який пізнав Божі бажання, і він виконав ті бажання перед лицем Божим. Можливо, не так, як він то хотів виконати, бо ми знаємо, що він хотів построїти храм. Але Господь йому через пророка сказав, що построїти ти його не зможеш, бо ти людина войовнича, твій син построє, бо він буде мирний, я йому дам мир, благословіння з усіх сторін, і саме він построє. Але в Давида було велике бажання, і він мав певний план, да, який Господь і затвердив, сказав, що все, що на серці, роби. І він збирав, він все приготовляв для того, щоб коли його син молодий, він воцариться над народом Божим, щоб в нього була певна вже сила, да, і певні ті можливості, тобто золото, срібло і так далі. То, що Давид зміг своїми силами це зробити. І він це зробив. І далі робив це Давид. Але дивіться, я прочитаю одне таке місце, це буде хорошо нам відоме, просто хочу звернути нашу увагу. Послання апостола Якова, перша глава, прочитаю з п'ятого вірша. «Если же у кого из вас недостает мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков, и дастся ему. Но да просит с верой, нисколько не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развиваемой. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Человек с двоящимися мыслями не тверд во всех путях своих». Дивіться, тут говориться про віру і говориться про сомнення. І людина, яка подається сомненням, прирівнюється до морської волни, яка піднімається вітром. Да? Коли є вітер, волна піднімається, вітер уходить і волни нема. Отак і буває в деяких людей, коли людина соприкасається з Духом Святим, да? Коли в людини все добре, в неї все йде так, як вона собі задумала, по її плану, в неї йде одне устройство в її житті, то в неї начебто є віра і все в неї добре. Але коли стають певні перепони, перешкоди в її житті, і в неї десь ця віра дівається. І вона тоді починає не розуміти, чого так? Отут я молюся, Господь відповідь дає. А коли приходять якісь тяжкі обставини, я молюсь, молюся, начебто небо закрите наді мною. І немає, не приходить та відповідь. Знаєте, ну я хотів би звідси взяти один такий момент.
Скажімо так, постоянство. Тому що людина має независимо від того, звідки вітер дує, який то вітер, які обставини в моєму житті, які думки в моїй голові, які обставини в моїй країні, яку я інформацію чую, вона незалежно від цього має постійно йти за Господом. І Господу це подобається. Дивіться, я прочитаю ще одне місце, це буде послання до римлян, друга глава, я прочитаю шостого вірша. Который, то есть наш Господь и наш Бог, воздаст каждому по делам ему, его, тем, которые постоянством в добром деле ищут славы, чести и бессмертия, жизнь вечную, а тем, которые упорствуют и не покоряются истине, но предаются неправде, ярость и гнев, скорбь и теснота всякой душе человека, делающего злое, во-первых, иудею, потом и эллину. Напротив, слава и честь и мир всякому делающему доброе, во-первых, иудею, потом и эллину, ибо нет лицеприятия у Бога. Дивіться, постоянством в добром ділі. Но я хотів би зараз звернути нашу увагу на те, коли звучить слово «добре діло», що це для нас означає? Я думаю, кожному приходить на розум. Це треба комусь щось помогти, да? Комусь щось піднести, підвести, пожертвувати і так далі. Но я хотів би трошки цю думку розширити. Тому що во всякому доброму ділі, постоянством, є друге місця написано «всяке добре діло». Є ще написано, що Бог призвав нас на діла, які Він оприділив для нас. Тобто, це, я не хочу, щоб ми тільки думали, що це якісь добрі, ну, да, підвести, допомогти, пожертвувати і так далі. Це добре. Але дивіться, коли ми збираємося на цьому місці, це добре діло? Та я думаю, добре. Коли ми молимося, це добре діло? Звісно, добре. Коли ми беремо Біблію в руки, це добре діло. Та добре, це все добрі діла. Я хочу, щоб ми в цьому напрямку подумали. Коли ми виконуємо волю Божу, да, так як Давид захотів построїти храм, ну це ж теж добре діло. І ці діла можна перечисляти, і перечисляти, і перечисляти. Їх безмежно багато, нам про це Біблія каже, щоб ми мали мудрість розлічати добре, да, і худе, і пребувати в тому, що є добре. Постоянно пребувати. І це важливо. І ці місця, дивіться, коли е, Первоапостольська церква, вони, е, зійшов Дух Святий, написано, вони перебували єдинодушно в місці. Коли Петро вийшов до народу і почав проповідувати їм першу свою проповідь, натхненну Духа Святого, почав говорити, написано, що там багато людей покаялось. Да? Дивіться, я читаю тепер друга глава Дії апостолів, сорок перший і сорок другий вірш.
Итак, охотно принявшие слово Его, крестились, и присоединилось в тот день душ около трех тысяч. И они постоянно пребывали в учении апостолов, в общении и преломлении хлеба і в молитвах. Вони постоянно прибували. Було велике кількість людей, три тисячі, ну просто представте собі. Я не думаю, що в них було вже определенне місце, так як в нас є доми молитви, на, там зараз в Америці є на три, на п'ять, на десять тисяч. Да? Навіть отут у нас є достатньо кількість людей, щоб зібралися. В них не було цього, бо вони не очікували, що дія Духа Святого, вона така сильна буде. Але їм треба було десь збиратися, цим людям треба було щось їсти. За цих людей треба було молитися, щоб вони в начатках учені, щоб вони зростали. І це треба було робити постійно. А це треба було комусь робити. Це не міг робити тільки Петро, Іоанн, Іаков. Да, вони робили те, що могли вони робити. Бог робив те, що Він через них робив. Але треба було других людей, які мали допомагати їм в цьому. Дивіться, навіть отой хромий, про якого брат Сережа сказав, я прочитаю ще раз це місце, яке він прочитав. Дивіться, коли вони йшли в храм, написано в час молитви. Час молитви, значить, куди йдемо? В храм. Час молитви люди йшли в храм. І Петро йшов. Коли було назначений певний час, і вони постійно це робили. Вони не шукали оправдання, вони це робили. Но дивіться, другий вірш третьої глави. «И был человек, хромой от чрева матери его, которого носили и сажали, каждый день його туди приносили». Но він міг один день пропустити, коли Петро і Іоанн прийшов, і не побачити Петра в тому місці. Або щось Петро з Іоанном рішили, ну не треба їм сьогодні туди йти. То відбулися б другі обставини, ми б не прочитали зараз це чудове зцілення, то, що Бог зробив через них. Але треба було постійно і йому там бути, і їм там бути. Дивіться, читаю далі. Дії апостолів, шоста глава, з першого вірша. В эти дни, когда умножились ученики, когда умножились ученики, то есть ось тих людей, які увірували, вже дехто став учениками, то есть вони вже зросли до певного рівня. Произошел у эллинистов ропот на евреев из-за того, что вдовицы их пренебрегаемы были в ежедневном обслуживании. Ежедневном обслуживании. Вдовиць обслуживали ежедневно. Не колись там один раз, провідав раз в неділю стареньку сестру. Ежедневно вони це робили. Як дивно, да?
Тогда двенадцать апостолов, созвав множество учеников, сказали: «Нехорошо нам, оставив Слово Божие, печься о столах. Итак, братья, выберите из среди себя, среды себя семь человек изведанных, исполненных Святого Духа и мудрости, и их поставим на эту службу». Дивіться, щоб допомагати цим вдовам, щоб роздавати, щоб був певний порядок і все йшло так, як хоче Господь. Вони мали поставити людей, ісполнених Святого Духа і мудрості. Тобто Бог дає і навіть на це людині мудрості, і наповняє Духом Святим, і призиває її до цього служення. Але людина має бути в цьому. Дивіться, читаю далі. А мы постоянно пребудем в молитве и служении Слова. Є служение вдовам і є служение Слова. Апостоли знали своє призвання, вони в цьому пребували, вони не могли заради вдовіць лишити це. Але вони шукали виходу, вони шукали людей, які замінять їх в цьому і будуть цю роботу робити. І теж ісполнених Духа Святого. Бо буває, люди шукають, знаєте, пророчества, ще чогось, якихось вищих звань. А буває, треба просто роздавателі, роздавай. Да? Служителі в служенні має бути. І так далі. Увіщевателі, увіщевай. Тобто є цих служень і дарів, є для кожного члена церкви, про це Павло пише. дванадцята, тринадцята, чотирнадцята глава Коринфян. Ми хорошо ці місця з вами знаємо. Якщо ми їх ще раз почитаємо, там написано, у кожного члена своє дело. И каждому дано по мере благодати, которую кому Бог уделил. То есть є мера благодаті, Бог знає силу, Бог дає мудрость, Бог надихає Духом Святим, щоб це робити. Дивіться, и угодно было это предложение всему собранию. То есть там, певно, всі люди були, я роблю вивод і такий. И избрали Стефана, мужа, исполненного веры и Духа Святого, и Филиппа, и Прохора, и Никарона, и Никанора, и Тимона, и Пармена, и Николая Антиохийца, обращенного из язычников. Их поставили перед, апостол, перед апостолами, эти, помолившись, возложили на них руки. А тепер важливий оцей вірш. И Слово Божие росло, и число ученика, учеников весьма умножалось в Иерусалиме. И из священников очень многие покорились вере. Тобто оті священники, можливо, які і проти Христа восставали, які проти апостолів восставали, вони дивилися на дію Святого Духа і вони каялись від цього. Тому що вони бачили, як Господь бере оце звичайних людей, бере язичників, і Він їх піднімає, і робить великі чуда через них. Дивіться, як люди буває часто пренебрігають якимись такими служеннями і вважають їх неважливими. Но дивіться, як важливо це перед лицем Божим.
Тому що не знаємо, дивіться, Стефана і вибрали їм помагати і робити те, що апостоли не робили. Але дивіться, що Бог робив через Стефана. Він сказав, яку Стефан проповідь сказав? Велику проповідь. Візьміть, прочитайте. Я коли читаю його проповідь, ще раз просто перечитайте уважно. Він їм весь новий, старий заповіт і всі ті обітування, які були сказані до ізраїльського народу, він в цій проповіді говорив. Дивіться, читаю, сьома глава. У мене ще є трошки времени. Но они, закричав голки, э, гро, го, громким голосом, затыкали уши свои и единодушно устремились на, на него, и, выведя за город, стали побивать его камнями. Свидетели же положили свои одежды у ног юноши по имени Савл и побивали камнями Стефана, который молился и говорил: «Господи Иисусе, прими дух мой». И, преклонив колени, воскликнул громким голосом: «Господи, не вмени им греха». И это сказав, почил. І написано, що він бачив небо отверстим Ісуса, який стоя його встрічав. Дивіться, йому треба було, я не знаю, скільки тут часу пройшло, але він прийняв служення, Бог його употребив, він сказав цю проповідь, і Бог через це його приготовив і забрав до себе. Він побачив, в нього була віра, він був твердий, незважаючи на те, що його побивають, що на нього кажуть. Написано, що скріжещуть зубами. Дивіться, я зараз хочу ще про Філіпа прочитати. Коли вже церква розсіялася по містам, це восьма глава, це ці діакона, яких вибрали вони на служення. Между тем рассеявшиеся ходили и благовествовали слово. Так Филипп пришел в город Самарийский и проповедовал им Христа. Народ единодушно внимал тому, что говорил Филипп, слыша и видя, какие он творил чудеса, ибо нечистые духи из многих одержимых ими выходили с великим воплем, а многие парализованные и хромые исцелялись, и была радость великая в том городе. Но когда, пропустив трошки з дванадцятого вірша, но когда поверили Филиппу, благовествующему о Царстве Божием и об имени Иисуса Христа, то крестились и мужчины, и женщины. Уверовали. Дивіться, Бог його покликав на таке начебто незначне служіння. Ну що там, помагати цим вдовам, роздавати, комусь там щось помагати, да? Можливо, віднести, принести. Але Бог через це бачив, через ці маленькі речі, Бог побачив і давав йому більше. І коли Слово Боже нам каже так, да? Хто вірен в малом, того Бог поставить над многим. Тому що Бог чекає, щоб людина, дивіться, хто старався робити щось для Господа, будь-які добрі діла, той розуміє, як не просто постійно це робити. Одне діло колись десь там зробити. Навіть таке просте діло, як прийти постійно на служіння, або постійно молитися, або перебувати в постах. Воно, деякі проміжки, не тяжко це робиться. Але буває такі моменти, що це так тяжко зробити. І буває фактично неможливо це зробити. І саме в цьому проявляється віра людини, непоколебіма віра, що в її житті не було, як би їй тяжко не було, людина знає, що це угодно Богу, тому що Господь чекає, Господь збирає, Господу це приємно. А коли я так розумію і так чиню, приходить Божа відповідь. І Господь благословляє, Господь допомагає, Господь дає сили проходити це все, преодолівати ці шаги віри і всякі перешкоди, які йдуть. І це все з Господньою силою людина може проходити. І так проходили апостоли. І так і призвані ми з вами для цього, щоб це все проходити, щоб це все перемагати. Написано силою Господа Ісуса Христа. І Слово Боже, Боже каже, укріпляйтеся Господом Ісусом Христом. Прибувайте в Господі. Постійно треба прибувати. Бо Слово Боже ще каже так, без мене не можете делать ничего. І ми маємо постійно бути в ньому, Він має постійно працювати через нас. І тоді приходить вся слава Йому, а нам сила і вічне життя, і, як написано, тому радість, мир, хто постійно в доброму ділі перебуває. І велике благословіння очікує таких людей. Прославимо Господа співом. Амінь.